Доброго дня всім. Ти чого? Чого це він мигає? Що ти там попало де? Ну. Коротше, погодка у нас нібито тільки-тільки все розтаяло, нібито нормальна погодка. Знову іде сніг. Все як почав зранку, ну не зранку, з годин десяти ранку, а вже п'ята година. Так і не перестає. Думав, фазанів тут щось порядки понаводить з цим снігом. Наводиш. Надо хоч подивитися, що у них тут їсти. Щоб в цьому снігу голодні не були. Так, вода стоїть, вони її, походу, і не пили. Щось такого із сторони, що під накриття теж задуває нормально. Так, ну їсти я бачу, у них лежить ще. На сьогодні вистачить точно. Ну, воно ще в кориті є. Може, ще й на завтра. Так, не забувайте, до речі, підписуватися на канал для подальшого його розвитку. Фазанам я вам скажу так, що потрібно вже починати давати, напевно, ракушняк. Я їм також, коли вже починається сезон яйценоскості, щось цей фазан якось криво ходить. Коли починається сезон яйценоскості, я їм ще й комбікорм підкидаю. Він їм також допомагає. Ну, бо самі, я думаю, розумієте, у вольєрі повноцінної їжі, як такової ж, ну, природньої ж нема, тільки те, що ти даси. Це як поволі, то їдять все, що хочуть, а тут я їм постійно кладу, щоб і ракушнячок був у них, і комбікорм, і пшениця, і кукуруза. Тоді добре несуть яйця. Є смисл з їхнього утримання. Далі буде. Всім дякую.